Вітаю, друзі! Коли готував цей випуск, раптом усвідомив, що майже ніколи не рекламував книги. І сьогодні це, можливо, виключення, а можливо, і початок того, що я робитиму регулярно, бо українці можуть писати хороші книги, навіть не будучи при цьому професійними письменниками. Сьогодні хотів трохи поміркувати саме над такою книгою, ось, яку прочитав кілька днів тому, і вона досить сильно вплинула на мене особисто. І я зрозумів, що про неї варто розповісти також і вам. Назва говорить сама за себе. Людина, у якої вкрали дім. Це ж про нас з вами, хіба ні? Звісно, ця книга про мільйони українців, у яких росіяни вкрали їхні домівки. Вкрали нахабно, підступно. Багато цих домівок було пограбовано і потім знищено. Автор книги Валентин Синій, ректор Таврійського християнського інституту, що знаходився в Херсоні. Цей навчальний заклад захопили російські окупанти, перетворивши на свою базу. Потім пограбували, і згодом ця будівля була зруйнована. Найжахливішим особисто для мене було усвідомлення того, що серед тих грабіжників, які грабували інститут, виявляється, що були російські баптисти, наші колишні брати по вірі. Так, більшість, безумовно, були православними, але уявіть, грабували інститут і баптисти. Я не можу з цим змиритися. Як я вже казав, Людина, у якої вкрали дім, це книга, яку написала людина, яка насправді не є письменником, але якій зробили дуже боляче. І ось весь цей біль він міг вилити в рядки. Вам колись робили боляче за життя? Цікаво, як ви реагували на цей біль? Якщо хочете дізнатися, що відчуває людина, яку глибоко поранили в серце, тоді прочитайте цю книгу. Я рідко читав книги, де людина настільки глибоко відкривала б свій біль і своє серце. Сьогодні всій Україні зробили дуже боляче, зробила боляче Росія. Саме тому особисто я дуже хотів би, щоб цю книгу прочитали російські віруючі. Вона, до речі, перекладена також і російською, і буде розповсюджуватися як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Прочитайте цю книгу. Прочитайте її в слов'янських церквах Америки. Можливо, коли ви побачите і відчуєте біль окремої людини, українця, то у вас нарешті відкриються очі на все зло, якого завдали росіяни українцям. Бо Господь по-різному може відкривати очі людини, іноді просто після того, як вона прочитає книгу.
Я думав, що було б добре, якби цю книгу переклали англійською мовою, і хтось дав би її прочитати Франкліну Грему, синові відомого євангеліста Біллі Грема. Мені було б дуже цікаво, чи вітав би він після її прочитання російських беззаконників в рясах, чи навпаки, віддав би їх всіх анафемі, як це слід давно було зробити публічно, але досі ніхто не наважується. Розумію, що я емоційно вже десь відходжу від того, що хотів сказати про книгу, але і про це варто говорити, бо це те, що болить. Якщо хтось не знає, про що я взагалі кажу, чому я згадую Франкліна Грема, то, то я поясню. Нещодавно московські протестанти, які обома руками за Путіна і благословляють його на всі ті звірства, які кояться в Україні, то ось вони влаштували в Москві лицемірний спектакль, який назвали «Національна духовна трапеза». Коли я побачив це релігійне беззаконня, то в мене зі словом «трапеза» виникла інша асоціація. Згадав те, про що написано в першому посланні апостола Павла до Коринтян. Ви не можете одночасно розділяти трапези Господню і диявольську. Чи прагнемо ми прогнівити Господа? Хіба ж ми сильніші за нього? Ви чуєте, що тут написано? Виявляється, що одночасно не можна розділяти Господню і демонську трапезу. А московські протестанти наважилися це зробити. То що ж вони роблять, як не богозневагу? Подивіться на ці обличчя. Це ж демони у плоті, слуги сатани, його стовідсоткове відображення в світі. Це уособлення звірини з книги «Об'явлення», якщо хочете. Бо саме вони є ініціаторами і втілювачами саме ось цих злочинів в Україні. А тепер подивіться на ці обличчя. Це учасники трапези, це російські так звані християни. Хотів би, щоб ви запам'ятали їхні обличчя. Тут багато баптистів і деякі з України. Вони підтримують все ось це беззаконня. Ви розумієте? Ось ці люди це підтримують, благословляють Путіна на це. Ви усвідомлюєте, що вони коять? Вони прославляють путінську Росію.
І тепер до всього цього звірячого збіговиська, до всіх цих виродків звертається ніби порядна людина, Франклін Грем, відомий євангеліст. Він звертається до цього гадючого кодла з привітанням.
Hello, this is Franklin Graham, and I want to greet all of you at the National Prayer Breakfast in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ.
Здравствуйте, это Фрэнклин Грэм. Приветствую всех вас на национальной духовной трапезе во имя нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Меня попросили сказать несколько слов о библейских семейных ценностях.
I've been asked to say a few words about biblical, uh, family values.
Сегодня Божий план для семьи остался тем же, каким он был в начале времен.
Today, God's plan for the family is the same as it was at the beginning of time.
Он не изменился, но все же эти стандарты подвергаются нападкам.
It hasn't changed. But yet these standards are under attack. The escalating divorce rate, couples living together out of marriage, anti-biblical agendas like same-sex marriage.
Растет число разводов, пары живут вместе, не вступая в брак. Звучат антибиблейские идеи об однополых браках. Список можно продолжать бесконечно.
Uh, the list goes on and on. But see, God established the
Но именно Бог создал семью.
Я скажу вам відверто, для мене це його звернення було ударом нижче пояса. Ну як ти взагалі так міг, Франклін? Мені хочеться вірити, що цей євангеліст зробив це несвідомо, що його ввели в оману. Так мені хочеться вірити. Бо ці підлі нелюди зробили цей фарс свідомо. Їм потрібно, щоб хтось схвалював їхнє беззаконня, хтось нейтральний. І ось на тобі Франклін Грем, відомий євангеліст. Він тепер за нас, він з нами, він теж нас вітає. Але Франклін Грем має розуміти, до кого тоді звернені ось ці слова із Писання. Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих вчинках його. Скажіть, московські беззаконники в рясах, які благословляють Путіна, щоб він робив вбивство в Україні, вони перебувають в науці Христовій чи ні? А якщо вони не перебувають в науці Христовій, то ті, хто вітають їх, ким вони стають? Написано, той, хто вітає, бере участь в лихих вчинках його. Кажучи іншими словами, тепер Франклін Грем також відповідальний за геноцид в Україні, бо він його підтримав цим привітанням. Кров українців і на його руках. Хотів би попросити тих, хто має таку можливість, передати моє послання Франкліну Грему і також Віктору Гаму, який є його правою рукою. Дайте почитати їм книгу «Людина, в якої вкрали дім». Запитайте, чи не відчуває він тепер і себе винним в цій крадіжці. Можливо, попросить вибачення за це своє привітання. Це було б сміливо. Ми б це привітали.
Мені, до речі, цікаво, чому за цих три роки війни ці мужі Божі, світові євангелисти не висловили жодного слова співчуття, ну хоча б українським віруючим, хоча б приватно. Вам це не видається дивним? Ніби заніміли. Беззаконників вітати ось тобі раз, а співчувати жертвам рот на замку. Цікаво, чи вітав би батько Франкліна Грема, Біллі Грем, цих беззаконників з Москви? Чи вітав би він Гітлера і його прибічників, якби жив в той час? Думаю, що ні. До речі, тоді релігійні прибічники Гітлера теж збирали всілякі трапези на його честь. І багато хто їх тоді теж вітали. До речі, друзі, тепер у всьому цьому дійстві, на прикладі московської трапези, ви можете зрозуміти, як має виглядати Лаодикійська церква. Насправді, духовна трапеза в Московії з весільним генералом на ім'я Франклін Грем – ось вам яскрава ілюстрація цієї церкви в наочності. Про ангела Лаодикійської церкви Господь говорить такі слова. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Ви розумієте з цього тексту, що насправді закриває людські очі і робить нібито віруючу людину сліпою? Як це не прикро визнавати, але це багатство. Я не думаю, що ці російські протестанти, які підтримують Путіна, включаючи Франкліна Грема, абсолютно не розуміють, що вони роблять. Думаю, що дещо вони прекрасно розуміють. Але багатство, можливості, статус – це саме ті речі, які закривають їм очі і роблять сліпими, і роблять також глухими до чужого горя. Тому що вони прекрасно розуміють, що коли вони скажуть, ну хоча б одне слово проти війни, не на захист України, ні, а просто проти війни, то вони опиняться там, де опинився пастор Романюк, який просто зробив кілька пацифістських заяв. І цього було досить для того, щоб сісти за грати. Ось саме цей факт, що ці мерзотники роблять все це свідомо, порушує серйозне питання належності цих людей до Бога взагалі. Дуже сумнівно, чи є вони взагалі віруючими. Я відчуваю, що там з іншого боку екрана ви вважаєте, що мене вже десь понесло, що я відійшов від роздумів про книгу.
Книгу про людину, в якої вкрали дім. Але тим не менше, я все ще знаходжусь в контексті. Серед тих, хто вкрав у Валентина Синього дім, були саме російські євангелики. Саме тому я вважаю, що я все ще в контексті. Бо ця трапеза в Московії і пограбування Таврійського інституту пов'язані між собою. Валентин пише про це на триста чотирнадцятій сторінці своєї книги. Мені запам'яталася одна історія про російського військового, який добровольцем пішов на фронт. Найшокуюче, що він був членом Євангельської церкви. З мого ректорського кабінету цей вірянин в лапках викрав Біблію і щовечора приходив до охоронців Т Х І, щоб проповідувати їм про Бога. Тобто протягом дня він скоював воєнні злочини, а потім з'являвся з моєю Біблією в руках і розповідав Анатолію та іншим охоронцям, як вірити в Бога. Цей солдат постійно наголошував, що єдино правильний переклад Біблії – це російський синодальний. Ні, ну ви просто уявіть, ну як так можна вкрасти в ректора в кабінеті Біблію і потім проповідувати? Що це? Запаморочення розуму? Свідомий гріх, святотатство? Чи людина взагалі не сповна розуму? Мабуть, все в одному. Але висновок один. Ті, хто зібралися на духовну трапезу в Москві, дали зелене світло для всіх без виключення злочинів в Україні. Для крадіжок, зґвалтувань, вбивства, грабежів, знущань, руйнування. Виявляється, що все це можна тепер робити. І це вже не є гріхом. Заходити в чужий кабінет, брати те, що тобі не належить. І це вже тепер не гріх. Тільки тому, що головні демони країни сказали, що так можна. І до цих головних демонів приєдналися дрібніші бісенята. Знаєте, чому я маю право їх так називати? Тому що Христос їх так називає. Диявол вам батько, він каже. Тож ви прагнете виконувати його волю. Він був вбивцею з самого початку і ніколи не був на боці істини, так як і Московія, бо немає її в нього. Коли він каже неправду, то це природно для нього, бо він сам брехун і породжує брехню. Це все про них, про беззаконників в рясах, які їдять диявольську трапезу. Ви уявляєте, наскільки низько можуть впасти християни? Сором і ганьба. Як після цього ми можемо називатися братами? Ну як? Будь ласка, знайдіть книгу «Людина, в якої вкрали дім там в Америці», і прочитайте її. Це вже будуть не мої слова. Це слова людини, яка виросла в російськомовному середовищі на півдні України.
Прочитайте, що ця людина відчуває, і ви зрозумієте почуття всіх тих мільйонів українців, яких обікрали, принизили і вигнали з рідної хати, заборонивши бути тими, ким вони є. Цікаво, що б ви відчували, коли б втікали з рідної хати, усвідомлюючи, що назад, можливо, не повернетеся ніколи. Як би ви поводилися, що б ви казали? Жоден із нас не кращий за херсонців. Ми тільки так вважаємо часом, що ми ліпші. Ну, бо це нас не торкнулося. Але ми такі ж самі люди. І те, що пережили герої ось цієї книги, можливо, доведеться пережити декому із нас. Варто підготуватись до гіршого. Цікавий такий момент, що колектив Таврійського християнського інституту, який і є головним героєм або персонажем цієї книги, реально готувався до того, що, можливо, їм доведеться стати біженцями, переселенцями. Вони готувалися ще задовго до повномасштабного вторгнення. І коли пролунали перші вибухи, вони почали діяти за попереднім планом. Це досить важлива думка. Про неї не варто забувати також і тим, хто сьогодні знаходиться за сотні кілометрів від фронту. Насправді ми не знаємо, чи не опинимося, бува, на місці херсонців. Ніхто цього, до решти, не знає. Але бути готовими потрібно завжди. Як і до зустрічі з Христом потрібно бути завжди готовими, так і до найгіршого в житті на землі теж потрібно бути готовим. Коли я читав книгу Валентина Синього про їхню підготовку до евакуації, раптом пригадав ще одну книгу, яку колись давно читав. Та книга називається «Гоніння. Чи спіткають вони нас?» Автор Ян Піт. Можете знайти цю книгу. Ця книга була перекладена ще в далекому дві тисячі десятому році, коли навіть Революції Гідності ще не було. І ось в цій книзі розповідається про війну у В'єтнамі. Виявляється, що війна у В'єтнамі дуже схожа на війну в Україні. Тоді, у далеких шістдесятих, Південний В'єтнам підтримували США, Австралія та Південна Корея, а Північний В'єтнам підтримувався Радянським Союзом та Китаєм. На півдні була повна свобода для всякого віросповідання. На півночі абсолютна заборона. Все один до одного, як в нас. Так от, у своїй книзі Ян Піт розповідає, що коли почалася війна, південно-в'єтнамські християни планували свою місіонерську роботу на десяток років наперед. Планували так, ніби війни немає і не буде. Проводили конференції, зустрічі. Вони були переконані, що війна ніколи не прийде на їхню територію. Так само, як були переконані і ми.
Але війна прийшла на південь. І південь В'єтнаму був захоплений комуністами. І християни опинилися поза законом. Те ж саме може спіткати і нас. Це найгірший варіант, але він не виключений сьогодні. Тому нам варто хоча б думати про це, молитися, запитувати в Бога, як нам діяти, і складати плани. Тому що християнство на Росії можливо лише в такому виді, як ви бачите на трапезі. Ви ж це розумієте. І росіяни цього не приховують. Ще одна цікава цитата із книги Валентина Синього. Військовий перелічив низку матеріальних цінностей інституту, зокрема й асенізаторну машину, і нахабно запропонував, щоб адміністрація Т Х І їх у нього викупила. Це після окупації. Від пропозиції здирника Леонід, звісно ж, відмовився. Ще на початку війни ми домовилися зі служителями, що не станемо вступати в жодні домовленості з окупантами. Відмова викликала в офіцера напад гніву. А тепер слухайте уважно. Ви нацисти, фашисти й американські шпигуни, кричав він на Леоніда. Ви сектанти. І якби ми вас заскочили тут, то закопали б живими в землю. Знайте, що на цій території буде тільки єдина православна і істинна церква – Російська православна. І тепер у мене виникає питання. Невже російські євангеліки, всі ось ці, які співають «Славу Отечеству», хіба вони не розуміють, що те, що рашисти зробили з церквами в Україні, вони пізніше зроблять і з ними в Росії? Це лише питання часу. Буде те ж саме, що з свідками Єгови. А якщо вони свідомо розуміють, що те ж саме чекає і на них, ну то навіщо вони свідомо підтримують своїх же палачів? Є у вас відповідь на це питання чи немає? В мене на це є лише одне пояснення. Якщо вони свідомо розуміють, що підтримують палачів, тоді всі ті, що зібрані на цій трапезі, і є тими самими палачами, які знищують в Росії все, що там ще залишилося з живого християнства. Це переодягнені еф ес бешники. Інакшого пояснення в мене немає. Вони свідомо перетворять церкву в Росії на мертву організацію, якою вона і так вже здебільшого є. Бо логічно неможливо одночасно розділяти Господню і диявольську трапези. Потрібно визначитися, де ви. Я розумію, що те, що я зараз кажу, виглядає не зовсім оптимістично. Але тим не менше, Христос, Він же теж закликав своїх послідовників готуватися до страждань і випробувань. Чи не закликав? Закликав, щоб ми були спроможними їх подолати.
Розумію, що тепер у вас виникає питання, а чи є у книзі «Людина, в якої вкрали дім» взагалі щось обнадійливе, таке, що вселило б надію? Знаєте, що і таке теж є. І про це я також скажу. Я зауважив, що незважаючи на те, що цю книгу написав пастор, тим не менше на її сторінках дуже мало роздумів саме на богословську тему. Ніби трохи дивно, так? Але тим не менше, коли ви прочитаєте всю книгу, ви побачите цікаву панораму того, як Бог невидимим способом керував всією цією історією, навіть з окупацією, головними персонажами якої стали співробітники Християнського інституту. Бог був там. Від початку до самого кінця. Я бачу тут Боже водіння. Я бачу його присутність. І це нагадало мені книгу Рут. Виглядає, до речі, дуже символічно. Наразі ми з пастором Валентином Синім досліджуємо книгу Рут і транслюємо її на наших подкастах. Так от, в книзі Рут ми не знаходимо таких слів, як Бог сказав, Бог повів, Бог наказав. Там дуже мало богослів'я. Книга Рут схожа на художнє оповідання. З першого погляду може здатися, що люди приймали свої власні рішення. І не завжди з богословської точки зору ті рішення були правильними. Але тим не менше, ми бачимо в книзі Рут унікальну ілюстрацію того, як Бог через Ноомі та Рут пише унікальну історію свого народу. І поганка Рут через шлюб з Воозом стає причетною до родоводу Христа. Це неймовірне Боже провидіння. Чи міг хтось тоді, коли це відбувалося, все це зрозуміти і пояснити? Не думаю. Для всіх було очевидним, що з моавитянами одружуватися не можна. На моавитській землі селитися ніяк не можна. Але в Господа були інші плани. Те ж саме ми бачимо і сьогодні. Не все з того, свідками чого ми сьогодні є в Україні, ми можемо пояснити з богословської, людської або навіть логічної точки зору. Але тим не менше, в цій трагедії, яка спіткала Україну, в ній присутній Господь. Від самого початку і досі Він присутній. І Він все тримає під своїм контролем. І Він щось робить в Україні, тільки ми до кінця не розуміємо, що саме. Але цілком очевидно, що Він Господь, і Він використовує ці трагічні обставини для досягнення якоїсь більш високої мети. Але в цих скрутних обставинах Він також і допомагає нам, допомагає своїм послідовникам, допомагає служити своїм ближнім, допомагати тим, кому гірше, ніж нам. І це дуже яскраво видно в цій книзі. Співробітники Т Х І втратили все, крім спроможності продовжувати служити іншим. І це те, до чого я ставлюся з глибокою повагою.
Свого часу Таврійський християнський інститут мав унікальну бібліотеку. Ось так вона виглядала. Окупанти її знищили. Ось так вона виглядає зараз. Спочатку спалили книги українською мовою, потім було зруйноване все інше. І книга Валентина Синього – це невеличка спроба відновити Таврійський інститут і, зокрема, відновити знищену бібліотеку. Тому ваше придбання цієї книги – це цільова пожертва у відновлення цієї знищеної росіянами бібліотеки. Це ваш вклад у майбутнє. Віра в те, що ми пройдемо це випробування. А також це прояв вашої солідарності з Україною. Я побував на презентації цієї книги, і один з її редакторів, до речі, з Азії, сказав такі слова. Він не українець, але він сказав: у цей час кожна порядна людина має вважати себе хоча б трішки українцем. Єднаймося навколо Христа, друзі. Благословень вам.